Кінець липня і починають падати горішки фундука. У когось багато, у когось небагато. Багато це особливо, коли не проводяться обробки від хвороб та шкідників. Там є багато причин, багато горішків. Я вам раджу ці горішки обов'язково збирати відразу і дивитися. Якщо горішок повністю на вигляд цілий і важкуватий, то, скоріш за все, в ньому ще сидить ось така гидота, чи це будучи довгоносик. Воно потім собі зробить отвір, виползе і заползе в землю. І буде там зимувати, і потім знову під вашим кущом вже буде довгоносик. Треба обов'язково оприскувати, боротися. Я розказував, як це робиться, бо це страшний ворог, який може до 80% горіхів зжерти. Так що знаходимо, ось так і боремося.
Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.